Так. Оце ось навпаки достатньо важке. Що тут, не знаю. Так, іще. Так. У нас тут якийсь фінді перцевий набор. Така штука. Що це таке? Так, бренд невідомий для мене. Якщо чесно, тут бачу вже китайську, чи корейську, чи японську. Хрен її пойми. Що це таке? Корейська косметика зараз, звісно, в тренді. Так, вона прям коштує нормально. А, я не те витягував. Поняв. Я витягував всю пробку. Прикольно пахне. Реально прикольно пахне. Не скажу, що чимось незвичайним, але аля якийсь крем, але тут якась вода. Окей. Так, і тут у нас. Так, щось розлив. Так, колаген, фармінг, sleeping маска. Якась маска колагенова перед сном теж запечатана. Ну, нульцевий наборчик. Подивимося, скільки це може коштувати, скільки взагалі коштує японська, китайська чи корейська, не знаю. Хто шарив в іерогліфах, напишіть. Але зважаючи на те, що скрізь відкриваються корейські магазини з косметикою, я думаю, це саме воно. Прикольна така упаковка, тактильно. Оці такі геометричні зморшки, доволі кайфові.